Кашемірові водолазки від Moni and Co. Ця модель – це модель великі розміри. І я хочу, хоч у них маркіровка йде е, така сама, як і у стандарт, але дивіться, ось ми порівнюємо S M у моделі збільшені розміри, це бежевий буде, і чорний – це стандарт S M. Тобто вони йдуть більші. Е, просто так от фірма зробила, е, производитель, виробник зробив таку маркіровку. Мінімальне замовлення шість одиниць мікс кольорів. Е, буде три одиниці S M збільшені та три одиниці L X L. Два чорних, беж, голубий, зелений та червоний, бордо.